Вітання, друзі, на нашому каналі. Сьогодні у нас найнесподіваніша рубрика, яка називається «Аналітика зсередини». І як ми бачимо, всі матеріали, що ми викладали, знизу вверх, не дуже та і цікаві глядачам для перегляду. Та і чим нижче, тим їх менше. Але сьогодні у нас відбулись зміни. Ми бачимо, що наш нещодавний реліз мультсеріалу «Супець підземелля» почав набирати оберти. Більше того, ви почали на них реагувати, і ваші коментарі найбільш цікаві і цінні для нас. Тому ми по можливості будемо відповідати на них, по можливості на кожен з них, а ви продовжите їх писати. Дякую і лишаємось на зв'язку. До наступних серій!